Я вже майже півроку показую вам злоякісні групи у Фейсбуці. Для чого я це роблю? Для того, щоб е, зупинити війну в Україні, тому що війна починалася з пропаганди ненависті та дезінформації. І така пропаганда ненависті і дез- дезінформація поширювалась через соцмережі. Ось, наприклад, через таку групу, яка називається «Щоденна молитва», на яку підписано одинадцять тисяч українських читачів. Е, Подивіться, будь ласка, чи часом ваша мама та бабуся не підписані на таку групу. Якщо вони підписані, негайно їх відпишіть власноруч, візьміть їх телефон до рук та просто надішліть скаргу на цю групу та відпишіться, тому що вона втягує вашу близьку людину в злоякісний фармінг, прогрівання е, російського контенту лайками, а також просто ваша близька людина може бути ботом е, та дуже шкодити нашій державі. Ще вони можуть вимагати донати та давати підписникам різні завдання, типу від імені Бога. Тому, будь ласка, е, не шкодуйте часу та перевіряйте телефони своїх близьких.